Шо там? Це таке маленьке, о, нормально.
Ну, да. Всім дай Боже.
Всім дай Боже.
Всім дай Боже. Так. Оператор, прошу.
Oh my God.
Оце. Оце сьогодні ми забираємо. Взагалі не понятно, що тут буде, як тут буде.
Вообще.
Заплатили ми 270 фунтів з податками.
Всім дай Боже.
Але це як кіт в мішку. Кіт в мішку, так що побачимо, що буде. Я вже бачу кава. Будемо пити каву. <laughs> Будемо пити каву після цього.
Опа, тут коробочки від взуття.
Сьогодні якось більше все офіційно пройшов.
Чик. Черевички.
Мері Чапи. Сьогодні якось більше офіційно все пройшов.
Диви, нові вони.
Вони мені зробили скан мого паспорта, але дуже такий темношкірий хлопець був веселий до розмови і всяке різне.
Вони, диви, нові.
Люб'язний, так, він.
Скільки часу нам дав він? Щоб вивезти?
Він нам дав скільки хочемо, так.
Я думаю, це воно влізе на машину, ні?
Так, я думаю, що. А пакети ми мусорні не взяли, так?
Та тобі що, не вистачає тут пакетів?
Я не знаю. Я не знаю. Антоніо, приступай.
Пацани, тут може бути щурі, напевно, ні?
Щурі?
Что оно все поместится?
Де ножик?
Я не знаю.
Нихуя не поместится.
Але воно маленьке.
Дай ножик.
Оно не поместится.
Не ний, не ний.
Я кажу, що не поміститься.
Оно миллиард процентов не поместится.
Шановні підписниці, якщо вам потрібно, звертайтеся. Mary Clerks. Я не знаю такого бренду, але я думаю.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, диви, яка мишечка малесенька.
Офіс. Дивись.
Новесенька.
Ще взуття жіноче.
Ой-ой-ой, кошельочок я бачу кошельочок.
Кошельочок.
Мы оставим здесь.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ні, ми зараз поїдемо, викинемо.
Тут? Не знаю. Ну, а він новий, походу. Новий.
Прошу дуже, safety shoes. Чи що це?
Це дуже файно.
Дуже файно, це не safety.
Это не сейф.
Ти знімай тут, диви, чик, ага.
Це так бігати взагалі можна.
Так, ну це я бачу, що це серебро.
<laughs> Серебро, прям серебро чи срібло.
Срібло, срібло, вибачаюсь.
Вибачайся. Ні, класно.
Вибачаюсь.
Давайте доставать, тут разбирать.
Давай. Дивись, коротше, це весь пакет з взуттям. Якщо навіть по 10 фунтів, це вже у нас Шлезінгер, дивись, brand new.
Що за фабула, бо я не бачу щось. Немає ніякої проби.
Brand new.
Йой! Це дуже добре, що взуття тут є.
Жіночий. Антон, що там?
Мусор.
Мусор? Мусор це добре. <laughs>
Ну, це ми вже подивимося.
Банка, просто огромная банка.
Ще жіночі.
Йой, тут взуття нормально, так?
Made in Brazil. Brazil.
Есть мусор.
Та ти передивляйся, то йому сорвець, бо тут може бути гроші.
Мы потом будем здесь.
Та дивимося тут, у нас є час.
Тут передивляйся. Вам часу трохи.
Kickers. Kickers.
Ой-ой-ой, дивіться, яка резиночка.
Жіночі далі.
Чик.
Коротше, це все жіноче взуття. Я не знаю, ми будемо пробувати продавати це все, але як воно піде, навіть за фунтів 20, 10.
Опана.
Очечі. А ну, давай.
Очечі.
Одягай.
Да, зразу вдівай.
<laughs> Дізель, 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 ого.
Це нормально.
Це дизайнерське.
Старинная тарелка.
<laughs>
Ой, диви які.
Дивись, які стильові.
Це тобі, напевно, треба сьогодні.
Опа. Оп.
Да, не знімай.
Все, давай, давай сюди.
Дякую. Ну, супер.
Ну здесь просто хлам, мусор. Реально.
Ну, та тут не в кожному. Дивися, цей пакет з взуттям.
Та диви, цей пакет весь зі взуттям.
Добре.
Тут, конечно, может что-то старинное попасть.
Максик, давай став це взуття на.
Диви, сумочка опять.
Пояс Dior.
Диви, яка класна сумочка.
Ти будеш пересилати в Україну.
А, то. Йой, а в сумочці ще дві сумочки.
<laughs> Максик, став взуття на
Думаю, що ще дві.
Подожди.
цю.
Тут нічого немає.
Клас! Взуття це завжди класно.
Мы, скорее всего, из коробок будем вытаскивать.
Ну так. Ну поки що ставимо.
Йой, а це дзеркальце.
Тому що наша машинка трошки не все не помістить.
Я думаю, тут щось може бути. Диви, тут сумочки новесенькі.
Як вона минулий раз помістила, то і цей раз може помістити.
Ну, я надіюся. Ну, я навіть думаю, що окей, по 10 фунтів ми продамо.
Новесенькі сумочки.
Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 пар.
Диви, ще одна сумочка.
Йдемо як мар'янці продавати все.
Да. Опа. Ого.
Що я змерз трохи.
Антон, що там?
У меня обувь бэушная, старая.
Ну, така вже, та.
У мене сумочки такі.
Білборд.
Там із мені нічого.
Білборд.
Какие-то бокальчики, но без проверки.
Наушники.
Шампунь.
Гель для душу.
Гель для душу, це я собі залишу. Я собі залишу.
Нові сумочки, диви, якісь такі прикольчики.
Скільки максимум ти вже знайшов?
Та я собі пів.
Дзеркальці якісь сумочки, маленькі якісь. Йой, диви, яка ця касета.
Йой.
Йой!
Йой.
О, дивись, нормально.
<laughs> Тут касета от така є.
О, це прикольно.
Я думаю, там може бути записаний в біткоїні, може бути.
Може, ми б знайшли б цього? <laughs>
Окей. Ого, тут.
Диви, скільки тут цих сумочок.
Цікаво, цікаво.
Диви, це якісь Для кульчиків, напевно.
В нашому минулому storage і було більш офісне все, а тут більше
А тут більше мусору.
Тут.
мусору, але я впевнений, що ми тут, типу, відіб'ємося також. Тому що.
Це якийсь.
Духи?
Ні, це якийсь шампунь.
А що?
Шампунь.
Прошу дуже.
Цукерки опять.
Йо, і опять у нас другі цукерки.
Цукерки. <laughs> Будемо
Два лоти.
Два роки солодке.
пригощати.
Цукерки у нас. Сьогодні кава є, цукерки є. Все, що треба, є.
Відкривачка. Відкривачка.
Опять сумочка нова.
Опять сумочка. Максим там пакет сумочка.
Це вже радість, що я вже.
Все?
Так.
Опа.
У меня здесь бокалы стеклянные.
Ну що, як ви думаєте, скільки тут фунтів буде?
Та в мене таких фунтів, воно дивись, скільки лежить <laughs> на тілесці.
Нема.
Так, Антон дістає нову.
Тут
Здесь тоже бокалы.
Антона що там зазніме.
Іди познімай, Олег, тут все бокальчики якісь, це нормально. Диви, тут все бокали, да?
Да.
О! Скотч це дуже добре.
Возможно, хрусталь.
О, це прикольно.
Скотч добре, тому що щоб пакувати
Да.
Скільки стоїть?
посилки.
Фунт. Ну нічого.
Ого. Хто це буде вдягати?
Йой. Електроніка.
Електроніка, може опять буде планшет.
Ні-ні, це колонки. Колоночки, між прочим, не знаю ще.
Мак. Ого. Пять машин.
Тарас, ти як на цю казав машинку?
Рубанок.
Рубанок.
Ні, ні.
Umbrella.
Да, так.
Колоночки. Але колоночки якісь такі непонятні. Що це за фірма? О, ти вже вдівся. Щось не пише, не пише нічого.
Варенье. У нас сколько есть варенье?
<laughs> Це оливки, ні?
А?
Оливки, ні?
Black. Интересно мои любимые.
<laughs>
Ну, вже ті варення малини.
Книжки. Я думаю, такі книжки ніхто не читає тепер. Ну це прям отут сміття.
Прям? Що це таке за прям?
Іменно тут сміття. Я Мусор, ебать, мусор, жорсткий мусор.
Спереду поставили сміття.
Уважай.
Всередині, я думаю, буде. Ого-го.
Давай.
Але ще є оцей якийсь такий пакуночок. О!
Це сітки якісь.
Дивися, це From London. Що це таке?
Брелок.
Брелок.
У нас неудачно здесь вот.
Не тарабань.
Що воно пише?
Мене за холодильник.
Найкращий коментар ми відправимо в цей магніт.
Розіграємо.
А чого ти так думаєш, що неудачно? Мені здається, навпаки, що тут удачно.
Тут щось таке важке, непонятно що тут.
О! Я чомусь думав, що тут якісь афроамериканці жили.
Ну це якась.
Тут фотки.
Опа, гроші, перші гроші. Хлопці.
Прошу дуже.
А що, ну що там?
Прошу дуже.
Євро. Ні? Євро, ні? 10 євро.
10 євро.
10 євро, вже 10 євро відбили.
Хо-хо-хо.
Ми вже відбили, солярочку відбили.
Хо-хо-хо. Ховай кишеню. Ой, не показуй.
Не можна.
Не показуй. 10 євро це. Дивись, людина подорожувала. Амстердам.
Амстердам.
О, це прикольно.
Розігруємо теж.
Нью-Йорк. Ого. Ну, якщо люди в Нью-Йорк їздили, вони мають гроші.
Та розклади там.
Ну, 10 євро як мінімум.
Гаразд, ми потім.
Прошу дуже.
Ми вдома подивимося це все.
Не будемо показувати, так? Да?
Короче, це глянемо вдома. Це забираємо.
Диви, це якісь карточні ці.
Я не знаю, ну, у мене відчуття, що тут класний лот.
Це не будемо показувати. Це особисті дані не
Класний, класний.
Антон що з неї вже?
будемо показувати. На, положи.
Що тут?
Він переживає.
Особисті дані не показуй.
Опа.
Не таке.
У нас є такий. Це підсвічник. Це дуже.
Окей, коротше, тут будемо скидати мусор, да?
Це може бути бронза.
Даже если ты брал, что ты больше взял.
Антон, 10 євро.
10 євро.
Це вже фактичні гроші, ми вже заробили.
Що це таке?
Коротше, це сміття, сміття.
Це теж все сміття.
Я думаю, що це не дизайнерське.
Я думаю, ми як знайдемо якогось цього
Микола.
прикола, будемо слухати музику.
Касети там. Ой, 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 ой. Касети нехай будуть поки що. Головне банка. Банка. <laughs> Я не знаю, що ми в тій банці будемо тримати.
Давайте це все, то, що на rubbish, будемо зразу викидати на rubbish.
Совік. Ну це можна якийсь пунш. Ого. Подивись. Волосся жіноче.
Опа, я тут бачу, м'яка игрушка є.
М'яка игрушка.
М'яка игрушка. Це щось, якийсь заєць.
М'яка іграшка.
Ой, ой-ой.
Ой, щоб не щур був.
Це не заяць. Ой.
<laughs> Щоб не щур був, да.
Це якийсь лев сидить тут, а диви.
Ой.
Ой-ой-ой, я вже боюся.
<laughs> Клас. Великий.
Постав його там, щоб ніхто не заходив. На повороті.
Щоб його ніхто не вкрав.
Нехай сторожує. Ой, тут, блядь.
Давай, бери і виходь. Не матюкайся в кадрі.
Ой, вибач. Так, це ми викидаємо.
Я бачу картини. Його.
Йоу.
Антон, що ти там робиш?
Перебираю. Що це ценно?
Дивись скільки.
Пеніш.
Касети.
Кидай ті до тих касет. Де ті касети?
Не знаю, короче, нам касети треба.
Тож не знаю. Опана. Чорний чемодан. Він важкий.
До твоєї кожи.
Так.
Ви вже побачите мене там в наступному відео.
Наступне відео.
Я буду в кожанці і з тим чемоданом вже заходити. Скриваємо його. Ну він важкий.
Може, там ще є 10 євро.
Йой, тут документація. Документи. Документи. Такого нічого немає тут. Документи, документи. Якісь файлики. Ні, тут документи.
Папір. Запаковано в газету. Що б це могло бути?
Варення, наверное.
Варення.
Я думаю, що це стекло якесь.
Якась бутилка.
Дуже багато таких речей вже.
Прошу дуже.
Есть монета за 12 год.
Wine.
Пів бутилки вина.
Пів бутилки вина. Ну, ми не п'ємо.
Ну, ми не вживаємо алкоголь, то ми віддамо Мустафі.
Ми не п'ємо. Да.
Йой, нас там багато вже так барахла цього. Де ми його дінемо? Прошу дуже. Що тут?
Там три бутилки, я не знаю.
Повне? Не повне. Чик.
Ой. Григоріо.
Картини.
Картини це стародавнє, я думаю. Ну, короче, надпиті бутилки вина.
А ну?
Ну, це та. Це та.
Таке. І тут таке.
Так, це на сміття теж.
Вот здесь мусор.
Де?
1927 рік. Ой, це якась цікава. Це якась цікава.
Кошелек.
Опа.
Хто знає, що це?
Кошельок, очередний.
Підходь, підходь, Олеже.
Хто знає, що це за картина, напишіть в коментах.
Шахмати. Шахи.
Не розкидайте нічого, хлопці, зразу кидайте в мусор, все, що не треба. Отходь.
Brand new. Ну, якісь скляні.
Йой, тут щось таке важке.
Я не буду відкривати. <laughs> Повірте на слово, що тут шахмати.
Подивиться, щось повалиться мені на мене прям. Це якесь відро якесь. Це щось важке таке. Документація знов. Він казав документацію оставляти, так? Да?
Алюміній.
Алюміній не будемо продавати.
Алюміній не будемо продавати, це на сміття.
Тут якесь мусорне відро. Чи що?
Ого!
Це що, дідух <laughs> на цей. На святвечір. Так, це на сміття.
Вот так лежал. Денежка скрыта.
Що там, що за гроші?
Сейчас это не надо, не надо.
Прошу дуже.
Тут и тут лежит.
Дивись.
Що там?
Гроші.
Мелочь, да приятно.
Що там?
Дирхамы.
Повільно варка.
На память.
Нормально, нормально. Тут, коротше, книжки.
Я не знаю.
Бачиш, в такому мелочі треба шукати, Антон. Отак і шукай. Не перекидаєш там мусор, не мусор, а так переривай.
Так я это все перебираю.
Молодець, молодець.
Молодець.
Тут є коцики. Є коцик. Коцик. Ого, тут багато коциків.
<laughs> Ого.
Кожному по коцику опять. Вон новенький майже.
Кожному по коцику. 20 фунтів.
I love you, know that you like her.
Диви. Ще один.
Ага. Тебе нужно пойти спросить на что.
Де? Тарас, на, візьмеш собі, покажеш Габі, що ти учиш цей, права.
<laughs> Права, на права здаю.
На права здаєш. Вони нові. Одна відкрита.
Що це таке? Сейф. Сейф.
Та інтернет.
З розеткою.
Сейф з розеткою.
А, камін.
Камін. Непогано, так?
Непоганий.
Він там світиться просто.
Що там, горить?
О, це прикольно.
Поставимо собі вон.
Такий на аукціоні був проданий
<laughs>
за $50. Ну, одіяло.
Що ти коцики?
Я його не буду. Опять коцики.
А,
Подушка коцик. Чик, тут виходить і воно робиться цим.
зараз щось придумаємо.
Робиться коцик.
А денег?
Куди оденеш?
<laughs>
Це коцик, ти оденеш. Що це таке? Це що, пес? Ну, це нормальний коцик. Просто такий, як цей. Диви. Знову документи.
Ну, це щось. А, це різати документи.
Ну добре, у нас дуже багато документів, можемо порізати їх.
Шредер. Це забираємо.
Документи з попереднього лоту лишились.
Поріжемо їх.
І там ще тумба. Хлопці.
Тумба?
Тумба!
<laughs> Окей.
Де я буду її на плечах вести чи що?
Папка.
Нова папка, 3 фунта, да?
Таких нас ще нема.
Таких в нас ще нема папок. У нас з попереднього лоту було дуже багато папок, то вона, я думаю, не пригодиться.
Що ми цей забираємо, да? Чи ні? Чуєш, ми забираємо цей камін чи ні?
От тут вже стає менше тут всього.
Идем договариваться.
Камін забираємо. Давай забираємо оце, що є.
Ага. Він зараз йде.
Что, не надо ничего забирать, мы должны разбирать, посмотреть.
Ну давай.
Там тумба там нам нужна была.
Може, будемо фарширувати перець, диви.
Мы можем сразу мусор выносить.
Ну, це нормальні кабачки, диви.
Нормальні кабачки?
Нормальні кабачки.
Та я йду сам, Антон.
М? Я иду курить.
Та я йду сам.
Таке. Брюки. Це якісь.
Опа, фільм. Це на другий раз Антон одіває. Ставте лайки, Антон одіває ці штанішки на другий раз.
Ставте лайки, і Антон буде в цих штанішках за наступному відео.
Тут ніби циганський табір.
То капець, я не знаю, що. Диви. Книга від.
Книжка про пальці на ногах.
Як мити пальці.
А як ми пальці?
Як мити пальці на ногах. Ні, це якась книжка про це. Про всі органи тіла.
Есть монетка. Давай, давай, давай. Що там?
Ого.
На, це до тих.
Та тут на цукерки даже не хватить.
Копійка. Та хватить. Копійка. Гривню береже.
Скільки?
Що такого цікавого немає, просто таке речі ці. І все, книжечка ще одна якась.
Я цього разу не хочу їхати вже так, як минулий раз, з цими речами в машині.
Така Я думаю, ми цей раз теж поїдемо.
Чап.
Чапи. Новенькі теж, але я не знаю, хто в них має ходити. Дуже багато, дуже багато речей. Дуже багато сумок, я не знаю, де вони ходили в них. Диви, нас знову телефони.
Телефони телефонами нам везе.
Вони нас прослідують. З телефонами нам везе. Ні, це не чек.
Я думав, що Макс кожанку не взяв, нам тут не повезло цього року.
Диви, ну це новий телефончик.
Ну. Я в шоці, скільки пакетів і тут нічого такого. Окей.
Хлопці, ну ви ж нічого ще не витягнули. Ви казали, тут буде купа, купа всякої штучки. На.
Що забираємо?
Знайшли книжку, як ми знали, що.
А, знайшли книжку, як мити ноги.
Це що таке? Що таке?
Масажер.
Це робити ти?
Робити <laughs> котлети. Тут дуже багато документації. Знімай, Олег. Диви.
Не обнадеживай его.
Я не можу навіть.
Антон, не державною прошу. Бачиш, сигналізація сработала.
Нехай буде, забираю це потім вдома.
Дуже багато такої посуди.
Сміття.
Сміття посуди. Гори, гори, туди ще подиви, покажи. Гори посуди.
Горе сміття.
Та-та-та-та.
Що там?
10 фунтов.
Опа.
У нас знову гроші.
Що це за фунти такі старі? Ого.
Старий який рік?
Їх ще треба спробувати поміняти в банк.
1882 рік.
Ну, кстати, они могут быть.
Це, ну, це.
Продаться где-то.
Сьогодні по грошах.
Сьогодні у нас щось бабки тут, і треба дивитися, але ми багато не дивимося. Бо більше сміття, типу, все викидувати будемо.
Бо більше сміття, все викидують.
Паспорта є.
Паспорта.
Дай паспорт.
Все, ми тепер громадяни.
Паспорта.
У мене якраз паспорт закінчується.
Хто ставить паспорта собі в вклад?
Вони прострочені паспорта, де обрізані. Не порізані, вони не актуальні.
Хто це? Як її звати було?
Як її було звати, що вона це все терло сюди?
Лишила, ми це купили.
Лишила нам.
А если ей дали такой паспорт, то у нее уже британский получается. Линда.
Лінда, та Лінда.
Лінда напхала туди сміття.
Лінда там вона кинула сміття.
Сказала наша бабка.
Це ця Лінда чи що? Вона похожа?
Да.
Да? Гроші.
20 центів.
Опа!
Ого.
Знімай.
Що там?
5 євро. 20 доларів.
20 доларів.
Прошу дуже.
Це даже
Ну це що таке потихеньку, потихеньку так відіб'ємо.
І відійдемо.
Скільки тут копійок? Що? Ого.
13 рік. Євро.
2 pounds, 2, 6. Короче, ще забираю, але це десь кишеньку.
Туди йому.
Так, і того у нас же є 10 євро.
Ми потім посчитаємо, скажемо.
Я вже хотів викидати, я такий останній момент глянув.
Бачиш, сумочки треба передивлятися всі.
Хоча б гроші лишають.
Ті гроші повитягуємо. Тут теж немає нічого. Чий, там може миші є.
Якщо Макс знайде мишей, то я якраз буду.
Тут якась. Це якась. Диви, яка книга.
Ну, цю книгу забери. Цю книгу забери. Такі книги продаються на аукціонах. А що ти це викинув ти купив?
Да, диви, яка книга.
Ну, цю книгу, да. Я думаю, що можна.
Да.
Ох.
З того, що Максим взяв кожанку, ми тримаємо свій план пакувати назад.
Я сдержал свое слово. Я свой бронежилет одел.
Щаслива кожанка була.
Я вже на другий раз буду знати, що у нас такий при пріоритеті взяти кожанку на контейнери.
На другий Сьогодні удачі бронежилети хватило хіба на гроші. Але
Ага. Можна і так сказати. Ну то що зробиш? Що не зробиш, пакуємося назад.
раз на раз не приходить.
Да. Наш другий контейнер, але він щось не удачний.
Ну, еще бабулей.
Що?
Що?
Еще бабулей.
Бабуляхи? На.
Говорили додому.
На, постав сковорідочку, заберемо додому на нову.
Консервами часто пользуешься?
Да.
А варення додому зробити.
Бери.
И мы на
Цей масажер береш?
Ні, давай, сідай.
Ой! Бать, воно важке там.
Осторожно, там стекло.
Це стекло.
Та може там стекло і кинули землю.
Коли вас немає, ми казали, коли вас не було, то ми казали, що в наступному відео ти будеш в цих штанах.
А че именно я? То ты мне...
Ну, більше пішли.
Ти будеш в цих штанах? А де шляпа?
Стиль твій такий.
Де шляпа Тарасовна?
Я б вже, мабуть, погрузила назад.
Ого.
Я тобі лежу. Це забирай. Ого. Може там гроші ще?
Офіс.
І тут, що він показує?
Пальчик вверх.
Та.
Тільки який пальчик?
Середній пальчик вверх.
Середній пальчик вверх. І тут теж. На, це заберемо.
Давайте пересмотрим все-таки вдруг.
Пач.
Що там?
Телефон. Sony Ericsson.
Легенду знайшов.
Легенда легенд.
Але якби XK 510 був,
Зарядка така повинна бути.
не включається.
Не включається.
Кожна зарядка до Sony Ericsson, напишіть в коментарі.
О. Тяги нормальні, да?
<laughs> Да, нормально. А там.
Капець. Капець.
Виглядає вже навіть дорожче, я б сказав.
Та, вже буде.
<laughs>
Поставимо тут каміна ще цього.
Я люди думали, що
Що з цими бокалами? Що взяли? Добре, що я собі взяв чемодана кожаного до кожанки.
В наступному контейнері майже відкрив кожен свій чемодан. Щось тому не повезло.
Ми вернемося пізніше за тим остальним.
Так, ми приїдемо на грузовику і сміття все заберемо.
Так. Обов'язково ми приїдемо і вигрузимо все сміття.
Спойлер ні. <laughs> Подивилися на eBay, такі 10 фунтів, це ще стара генерація якась, я не знаю, з якого це року.
Покажи, скільки вони стоять на eBay.
Дивилися, тільки що я дивився на eBay, такі можуть навіть коштувати 2000 фунтів. Ну, я не впевнений, ну будемо дивитися вдома вже. Скільки? Ну, як мінімум 25 фунтів з 10. Це цікаво. Все.